Друзі, я тут глянув, найпопулярніше відео на каналі – це Renault Megane дизельний. Друге за популярністю відео – це електричка від Fiat. Отже, мабуть, було б логічно показати вам електричний Renault. Зустрічайте Renault Zoe на каналі BobCar. Довго ми від цього морозились. І чесно скажу, ця тачка не ідеальна. Тож сьогодні ми розповімо і покажемо всі її конкретні недоліки і переваги, звичайно, в порівнянні з її прямими конкурентами в класі і в ціні. З нашого досвіду, більшість автовласників не готові чути недоліки своїх автомобілів, які є в наших відео. Але я вважаю, що просто необхідно і справедливо буде називати чорне чорним, а біле білим. І тільки так наші відео будуть авторитетними для людей, котрі обирають собі подібні авто. Знаючі люди кажуть, що власники електромобілів розділяються на чотири основних типи. Перший – це економіки. Їм важливо отримати максимально дешевий кілометр проїзду. Другий тип – це хайповики, бо це просто модно, стильно, молодіжно, їх більше нічого не цікавить. Третій тип – це екологи. Їм важливо, щоб тачка не викидала нічого поганого в атмосферу, і їм все одно, звідки береться електроенергія в розетках. Ну і четвертий тип – це гонщики. Їм потрібна електрична тяга, і їх більше нічого не турбує. Тож давайте сьогодні разом з вами розбиратись, кому з них підійде Renault Zoe. Я не буду вас грузити сухими фактами із книжки, бо з електричками це насправді рідко працює. Натомість пропоную сьогодні розібратись, наскільки вигідно володіти таким автомобілем в дві тисячі двадцять третьому році, скільки це чудо взагалі проїжджає. Ну і найголовніше питання – це топ за свої гроші, чи ну його нафіг, і треба купувати один і п'ять дизель. І хочу подякувати нашим друзям з компанії і ві Tuning, які люб'язно надали нам цей електроскарб на сьогоднішній огляд. Вони вже більше дев'яти років не тільки люблять і їздять на електромобілях, а ще їх і обслуговують. Тож, якщо вас так само покусав електрокомар і ви так само володієте електромобілем, посилання на їх сервіс залишаю під відео, телефонуйте, обслуговуйте свої тачки на якісних електро-ес те о.
Ні для кого не секрет, що Zoe – це бюджетна французька машина, і довгий час це була найпродаваніша електричка в Європі і у Франції в тому числі. На жаль, в Україні такої популярності вона не отримала, але в будь-якому випадку, неважливо, подобається мені цей дизайн чи не подобається, те, що цей дизайн успішний для Renault, це факт. І з цим важко сперечатись. І якщо ви серед всіх автівок на Авторія вирішили обрати саме електричний Renault, то Zoe – це той випадок, коли ви отримуєте не тільки бюджетне авто, а ще й доволі прикольне і гарне по зовнішньому вигляду. Чотири з гаком метри щастя дозволять вам запаркуватись будь-де в великому місті. Позаду є парктроніки, позаду є камера, але от передніх парктроніків тут немає. І це, як на мене, не дуже добре. Можливо, в рестайлінгу, як доп, вони вже з'являються. І передній бампер, звичайно, він гарний, звичайно, він електричний, це дуже помітно. В рестайлінгу буде виглядати вже ось так. По оптиці, до речі, в рестайлінгу це вже буде точно Full лед, в нашому ж випадку в лінзі галогенка, наскільки я бачу. І як мені підказали власники на форумах, що це світло рідне світить, м'яко кажучи, так собі. Тому в ці лінзи, можливо, треба підкинути інші лампочки. І ще цікавий факт – це лючок для зарядки. Він знаходиться по центру. І ця штука має дві сторони медалі. З одного боку, це дуже зручно, що вона знаходиться по центру. Відповідно, на вам не потрібно підлаштовуватись лівим чи правим боком до зарядки. І це, в принципі, good, like. Але з іншого боку, уявіть собі, зима українська, коли на вулиці мінус десять, мінус п'ятнадцять, це все заліплено снігом, кригою. Цей лючок ви навряд відкриєте, коли приїдете додому ввечері її заряджати. Тому або з собою фен возити, або, я не знаю, дрова, щоб багаття під бампером розпалити. Збоку тут автівка як автівка, але ні, буду сваритися. Подивіться просто на ці наліпки на стійках дверей. Я спочатку думав, що це колгосп конкретний, але ні, я почитав в інтернетах, спитав у людей і з'ясувалось, що це реально завод. Причому пробіг на машині п'ятдесят тисяч кілометрів. Ви просто гляньте, наскільки це жахливо виглядає. Я не кажу про те, що ця наліпка виглядає так, ніби її клеїли в гаражах на Троєщині. Ну ви вже якщо клеїте таке, то ви, може, це якось рівно зробіть. Да і, чесно кажучи, мені здається, що на пробігу п'ятдесят тисяч воно ось так не має лущитись. Клеїть ці наліпки, до речі, походу від руки, а не по лекалам. Бо три наліпки в цій машині, мабуть, клеїв один майстер, потім його зміна закінчилась, прийшов інший тип і просто взяв і наліпив її ось так. Ви просто подивіться, пів сантиметра різниці, двері плюс-мінус стоять нормально, але ми бачимо, що це, ну, не має так бути. Могли б хоча б лінійкою скористатись. І мені, чесно кажучи, боляче на це дивитись після ікон типу Мегана або Логана в плані якості збірки.
В нас гарна комплектація, тому ми маємо ключ-карту і маємо, звичайно, безключовий доступ. І, до речі, це не просто ключ-карта відкрив-закрив двері, а в ній є ще додатковий функціонал типу відкрити лючок для зарядки автомобіля. І друга функція, яку, я думаю, захоче кожен собі в автомобіль, це типу місцевого формату Webaста. Коли ви нажимаєте на цю кнопку, влітку ваш автомобіль охолоджується, так, до моменту, коли ви до нього прийшли, а взимку він нагрівається. І цей весь час авто стоїть на зарядці і, по суті справи, використовує електромережу для цього і не витрачає акумулятор. Ось тут класно. А от безключовий доступ тут реалізований з деяким забубоном, щоб це французьке творіння ніхто у вас не вкрав. Значить, як це працює? У вас звичайний безключовий, як і на всіх машинах, ключ-карта, ви її просто кладете в карман, зачиняєте машину і йдете собі в магазин. В такому випадку, в принципі, як і з будь-яким авто, можуть всілякі недобрі люди вкрасти в вас машину, вони там один з передатчиком біля вас, інший з передатчиком біля дверей, і машина начебто думає, що ви поряд з нею, він може її відкрити, завести і поїхати куди завгодно. Це не дуже добре, але на багатьох машинах це працює. Але тут вони, мабуть, подумали, що, можливо, ця тачка буде в якихось там бідних районах Франції, можливо, ще десь, і зробили класну фічу. Так от, якщо ви свою автівку закриваєте з пульта кнопочкою, то вже потім ви її безключовим доступом відкрити не можете, а можете відкрити лише тією ж кнопочкою. Звичайно, трохи муторно, але в плані безпеки величезний лайк. Ось тут гарно продумали. Ну і оскільки Renault Zoe, ми можемо побачити, що вона з самого свого початку, з самого зародження створювалась саме як електромобіль, відповідно, акумулятор в нас не в багажнику, не під капотом, а саме в нижній частині автомобіля. Але це трошки негативно відображається на тому, яка в нас висота порогів і яка в нас висота заднього ряду. І я щось думаю, що пасажирам позаду тут буде не суперкомфортно. Але про це ми поговоримо згодом. Ну і звичайно, не можу не відмітити задню частину і оцей шильдик, а саме ze сорок, який підказує нам, що в нас на базі присутня акумуляторна батарея на сорок дві кіловат-години. І це означає, по-перше, що ви можете, в принципі, немало так проїхати по місту. А друге, це те, що ви можете дуже зверхньо дивитись на інших власників Зої, які купили більш бюджетну версію на двадцять дві кіловат-години. Кажи. А?
Вже почав говорити?
Ні.
Давай номера накинемо.
Так от, батареї в Доресті і Ресті було всього три. двадцять дві кіловат-години, сорок дві кіловат-години і п'ятдесят дві кіловат-години, але це вже тільки в рестайлінгу з'являється. Вони мають наступні цифри по показнику ві ел ті пі. ві ел ті пі – це такий стандартизований тест для всіх електромобілів, по якому можна заміряти, і щоб ніхто собі там нічого не називав, що у нас тачка сімсот проїжджає, але в якомусь вакуумі. Відповідно, якщо говорити про ві ел ті пі на цих машинах, двадцять друга батарея сто сімдесят п'ять кілометрів, сорок друга батарея триста кілометрів і п'ятдесят друга батарея на рестайлінгу триста вісімдесят шість кілометрів. Але на практиці цифри можуть реально дещо відрізнятись. Тобто двадцять друга батарейка буде проїжджати десь сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів, сорок друга батарейка, як в нашому випадку, близько двохсот п'ятдесяти кілометрів і п'ятдесят друга батарейка близько трьохсот, можливо, там трьохсот двадцяти кілометрів. Всі ці цифри, ну вони просто максимально індивідуальні і залежать просто від неймовірної кількості факторів і показників. Але в середньому близько шістнадцяти кіловат годин на сто кілометрів – це той показник, на який спокійно можна вийти, не напрягаючи. І ще важливий момент про батарею і про те, чому обирають саме Zoe, а не, наприклад, якийсь там інший варіант електромобіля типу Nissan Leaf. Так ось, справа в охолодженні батареї, і охолоджується вона тут фреоном. Як це працює? Тут є окремий контур, який заведений на охолодження батареї, і це його реально, ну, дуже така потужна перевага перед конкурентами, тому що завдяки цьому додатковому гарному охолодженню батареї на Zoe живуть, чесно кажучи, довше, ніж на тих самих Nissan Leaf. І в таксі ці автівки проїжджають і триста, і триста п'ятдесят тисяч кілометрів, і при цьому в них авто кудись іще їде, при цьому залишається щось в тій батареї. Це, як на мене, доволі непогано. До речі, сюди влазить більше кілограму фреону. Відповідно, всі магістралі мають бути цілі, компресор має бути цілий, і ось на цей вузол завжди потрібно звертати додаткову увагу, щоб все було чітко і класно. Салон реально тут прикольний, і я б його навіть назвав іграшковим. Але як водію мені тут сидиться задовільно, я б сказав. І прийшов саме час писати в коментах, що я сексист, бо цю машину можна частково назвати все-таки жіночою. Справа в тому, що тут в передньому пасажирському кріслі присутні ізофікси для кріплення дитячого автокрісла. Відповідно, в компанії Renault, скоріш за все, був розрахунок, що тут буде сідати жіночка, поряд садити свою дитину і кудись прямувати. І, як на мене, це дуже крута функція, якої не вистачає в більшості автівок. Це неймовірно зручно. І ми трошки подивились по салону, і знаєте, чого ми тут не знайшли? Ми тут не знайшли взагалі жодного шматочку м'якого пластика. Торпеда дубова, тут дубове, тут дубове, тут дубове. Коротше, із м'якого тут хіба що характер власника. Вона вся така прям, знаєте, щоб її з керхера можна було всередині помити. Але можна на це заплющити очі, коли ми знаємо, скільки взагалі коштує ця автівка. Оскільки ми сидимо в доресті, в нас звичайний ручник, звичайний важіль А К П П, Звичайно, присутній клімат, і в принципі тут все доволі просто. Оцей підлокітник, мені сказали, що він в принципі рідний. Але враховуючи, що він і по кольору пластика відрізняється і робить ось такі рухи, щось мені підказує, що він, коротше, не рідний, що це, що це, да, двоюрідний підлокітник.
Двоюрідний.
Але те, що він його сюди поставили, це зручно. Ну, він може навіть трошки висуватися. Добре, не про підлокітник сьогодні мова. Перед собою я бачу два екрани. Основний екран мультимедії, на якому можна побачити і екологічність їзди, і про те, як неймовірно працюють режими рекуперації і тому подібні речі, послухати музику. До цього екрану немає жодних запитань. Є також екран на панелі приладів, і це, в принципі, і є панель приладів. Прикольною опцією є те, що коли ти натискаєш на кнопку, змінюється дизайн цього екрану. Міняється не тільки стилістика екрану, а ще й звук поворотників. Наприклад, ось перший режим. Перемикаємо. Тут начебто хтось стукає, коротше, нам. Ну, я не знаю, навіщо це було зроблено, але це прикольно. Роздільна здатність доволі низька в цьому екрані, і в рестайлінгу все це виглядає набагато краще, там full лед екран, але, будемо чесні, рестайлінг і коштує дорожче. Ну і ось цей екран. В принципі, до його основного функціоналу питань жодних не виникає. Але є нюанс, коли вмикаєш камеру заднього виду. По-перше, з моменту, коли ви включили реверс, до моменту, коли воно відобразило цю камеру, проходить декілька секунд, і в місті це не завжди зручно. А по-друге, якість цієї камери мені нагадує якість моєї Nokia, яка була в мене в дві тисячі восьмому році. Виглядає це, м'яко кажучи, погано. І ще нюанс є те, що камера зміщена в сторону. Ви зараз можете це побачити, а не стоїть по центру. І це той рідкий випадок, коли в автомобілі з парктроніками і з камерою заднього вигляду мені легше припаркуватись по дзеркалам або старим дідівським методом. В рестайлінгу салон вже буде виглядати ось так, там вже буде і неймовірно гарний важіль А К П П, і електроручник, і бездротова зарядка, і тут класний екран, і тут full лед приборка, але будемо чесні, коштувати це буде набагато дорожче. А ось тут, мені здається, салон на свої гроші топ. І ось тут проведу паралель з електричним фіатом, бо все-таки і по класу, і по розмірам автівки дуже навіть схожі. Так от, якщо їх так напряму порівнювати, то тут по відчуттям Палац Україна, а там був сільський клуб. Ну тобто тут реально набагато більше місця, і тут задній ряд може бути в принципі повноцінним. Але я вам так скажу, це все працює, коли у вас зріст, як у мене, метр сімдесят п'ять. Якщо ж ви дуже велика або об'ємна людина, то вхід сюди тільки за спецперепустками і тільки по одному. Тобто дитячим його сто відсотків називати можна, для високих дорослих людей навряд. І ще нюансом є те, що оскільки ми маємо батарею в нижній частині автомобіля, відповідно, підлога в нас припіднята вверх. Відповідно, виникає відчуття, та і в принципі так і є, що коліна начебто висять в повітрі. Тобто на довгу дорогу навряд тут буде кайфово.
Але я, чесно кажучи, не знаю людей, котрі купують електричний Renault Zoe, щоб їздити кудись по трасі багато тисяч кілометрів. Ну і, до речі, ці сидіння, вони попереду виглядають реально гарно, а от позаду якось, ну, максимально просто, коли там дизайнери взагалі просто от взяли рівний шматок тканини і просто зашили. Ось тут є позаду карманчик для зберігання всіляких документів. І, в принципі, по інтертейменту тут все. Є електросклопідйомники, є динаміки і є підголівники. До речі, підголівники не максимально зручні. Рено, ну скажіть, ну як так? Ну чому ви зажали на шматок якоїсь тканини чи пластику, щоб закрити ось цей весь метал? Ну це взагалі ну максимально сумно. Я розумію, що, можливо, це там в угоду економії, можливо, в угоду тому, що це бюджетна тачка, але от сюди, ну прям проситься щось, щоб воно постійно не зацарапувалось і не збивалось. Звичайно, в нас, типу, якби оцинкований кузов, і в нас з Рено проблем тут не виникне. Але в будь-якому випадку, якщо ви вже купуєте Renault Zoe, то я думаю, що must have кожному власнику або затягнути якоюсь плівкою, або взагалі щось наклеїти, щоб ця частина залишалась постійно жива. І взагалі, по багажнику, він тут здається чималеньким. Особливо після Fiat п'ятсот, в якого багажнику, по суті справи, і не було. По цифрам тут триста тридцять вісім літрів. І що ви на це скажете, власники Ренегейдів? А якщо серйозно, зрозуміло, він ну, не максимально практичний, тобто е, форма тут не ідеально правильна. В нас е, під цією підлогою опційно міг би бути усилок сабвуфер Bose. І, в принципі, машина б грала набагато краще, ніж грає зараз, але в нас немає, і біз з ним. Ще прикольним є те, що задній ряд складається весь разом, а не по окремості. Відповідно, щоб щось перевезти, вам потрібно його складати увесь. Як бачите, рівної підлоги і навіть натяку на неї ми тут не маємо, але, в принципі, Renault Zoe взагалі автівка не про це. І я чомусь більш ніж впевнений, що коли французькі конструктори ось це створювали, вони явно не розраховували, що хтось з епіцентра буде плінтуса на ній возить, щоб зекономити триста гривень на доставці. Тому, враховуючи форм-фактор і розмір цієї машини трошки більше чотирьох метрів, за багажник однозначний респект. Особливо в порівнянні з Fiat п'ятсот, в якому, нагадаю, багажника цього не було від слова зовсім. Максимум для зарядки. Ну що ж, настав час розібратись, як це чудо їде і як прискорюється. Ну, давайте так, про цифри спочатку скажу. По цифрам це тринадцять і дві секунди до сотні, і звучить це, чесно кажучи, не дуже. Але з іншого боку, на неї ніхто і не покладає задач, щоб вона була неймовірно швидкою. І якщо взагалі дивитись на сухі цифри, то я вам відкрию невелику таємницю. Навіть Daewoo Lanos на механіці, в принципі, по паспорту має їхати швидше.
Але з електричками все трошечки інакше. Я б все-таки орієнтувався на власні відчуття. По-перше, тяга, яку ми маємо, вона присутня в нас, в принципі, без обертів. Нам не потрібно розкручувати кудись двигун. Вона в нас є на педалі завжди. І це відчувається, коли вам в місті треба перелаштуватись і десь між машинами проскочити, вона це робить гарно. Вона це робить краще, ніж мій Fusion, який має два і п'ять атмосферний двигун на борту. І от цьому класно. Але якщо ви хочете якось динамічно їхати по місту, повірте мені на слово, скоріш за все у вас це не вийде. І взагалі, якщо казати про ті відчуття, які я отримую в цій машині, от всередині, коли їду за кермом, от уявіть собі, сідаєте в Renault Logan, розганяєтесь до ста кілометрів за годину, а потім різко вмикаєте нейтралку і глушите машину. От відчуття будуть, ну, дуже і дуже схожі. Бо як по ходовим якостям, так і по відсутності шумоізоляції вони, ну, прям десь дуже поряд знаходяться. Коротше кажучи, наскільки можна вже було зрозуміти з моїх слів, це авто явно не про гонки і про динамічну їзду. Хоча в дві тисячі чотирнадцятому році декілька автомобілів Renault Zoe брали участь в доволі специфічному змаганні. В Монте-Карло проходили заїзди під назвою ZEN, що з англійської звучить як Zero Emission No Noise, тобто це було змагання серед електричок. І ви не повірите, вона фінішувала першою. Уявіть, яка це була гонка. Все, друзі, досить приколів про Renault Zoe. І я одразу хочу вибачитись перед всім Renault Zoe Club, перед всіми власниками цих автомобілів. Все, що ми сьогодні кажемо і шуткуємо про цю машину, це виключно приколи і жарти. Ми не хочемо нікого взагалі ні в якому випадку образити. Це просто наше бачення цього нового для нас електросвіту. Значить, по жорсткості я однозначно можу сказати, що вона доволі жорстка. При цьому керується вона в рази гірше, ніж Fiat п'ятсот електричний. Ви знаєте, от на Fiat, коли ми їздили, в мене навіть виникало враження, що ми начебто на картингу їдемо. Тобто було відчуття, що батарея притиснута до асфальту максимально щільно. В нашому ж випадку є враження, що ми сидимо начебто в якомусь, знаєте, високому хетчбеку. Відповідно, батарея в нас по відчуттям вище. І є якесь відчуття повітряності, яке, ну, трохи непритаманно цьому керму, цьому двигуну і взагалі цій автівці. А от гальма тут насправді, дай Боже. Причому, якщо ви пересідаєте, як я, зі звичайного авто з двигуном внутрішнього згорання, перший час потрібно буде звикати. І віддячити ми цьому можемо, звичайно, системі рекуперації. Так ось, вона в цій машині працює на всі бабки, інакше я це назвати не можу. Цей режим максимальної рекуперації працює завжди. І накатом на ній проїхати, знаєте, як ви любите, от ви відпустили на драйві, відпустили педаль газу, Під'їжджаєте до світлофору, не тиснете на гальма, тут так не вийде, вона буде автоматично пригальмовувати. Але при цьому є плюс, і навіть на екрані ми це можемо зараз побачити, коли ми відпускаємо педаль газу, автомобіль автоматично починає дозаряджати нашу батарею. Це насправді прикольно. А от шумоізоляції тут, як на мене, реально недостатньо. Двері, ну, по своїм відчуттям, як жестяна банка, і я чесно скажу, ми намагались знімати все те саме, що показуємо і знімаємо зараз на більших швидкостях, але вирішили це все переписувати, бо на швидкості після ста кілометрів за годину або навіть до ста, типу вісімдесят-дев'яносто, дуже серйозні шуми по кругу. І з лобового скла, і з дверей. І взагалі іноді виникає враження, що ти їдеш в цій машині начебто з відкритим багажником. Тобто шуму реально багато. Я прекрасно розумію, що намагались максимально сильно зекономити на вазі, можливо, на матеріалах, і вона і бюджетна, і електрична. Тобто тут всі фактори сходяться до того, що потрібна нижча вага. Але в будь-якому випадку, якщо ви вже купуєте Renault Zoe і хочете якогось комфорту по місту, то я думаю, що від того, що ви підкинете вібри собі в двері, вам буде від цього тільки краще і комфортніше. Але не дуже товстої, не забувайте про збереження маси. А от музика мене тут приємно вразила. От абсолютно з усіх Рено, на яких я їздив за останній рік, а це були і різні Мегани, і Дастери, ця музика просто підпал. По-перше, її якість звучання, по-друге, що в неї нормальна гучність, і по-третє, те, що я не відчуваю, що динаміки десь там. Звук цей об'ємний, і це дуже і дуже кайфово. В ній є баси навіть, і це при тому, що в нас музика якби сток, в нас не додаткова опційна музика Bose. І зараз ми займемось тим, без чого не може жити жоден власник електрокара. Скільки коштує її заряджати і взагалі наскільки це вигідно або ні. Давайте розглядати на прикладі нашої сорока двох кіловатної батареї і давайте розглядати на прикладі стандартних якихось показників. Ми знаємо, що вона в середньому проїжджає десь двісті п'ятдесят кілометрів. З цього можемо зробити висновок, що авто споживає шістнадцять кіловат годин на сто кілометрів. Якщо ми візьмемо калькулятор і порахуємо, і будемо заряджати цю тачку вдома, то в нас сто кілометрів будуть коштувати сорок три гривні. І це той випадок, коли економія є, і з цим важко посперечатись. Якщо у вас є ще й нічний тариф, відповідно, ця цифра буде ще нижчою, що набагато цікавіше. Другий випадок. Ви живете так, як я, на двадцять п'ятому поверсі, подовжувач ви не прокинете, у вас біля будинку ну немає електрозарядки. Ну що з тим робити? І ви заряджаєте її на якихось електрозарядних станціях по місту. І ось тоді вартість одного кіловата вже буде складати десять гривень. Відповідно, шістнадцять на десять сто кілометрів пробігу сто шістдесят гривень. І це в будь-якому випадку все одно вигідно. Ну і, звичайно, не менш важливе питання, як же необхідно обслуговувати електромобіль. Звичайно, ви робите все те саме, що і в звичайній машині, тобто у вас є ходова частина, у вас є гальмівна частина. До речі, по ходовій кажуть, що тут стійки стабілізаторів відлітають просто на ура, і після цього ходовка ну просто ніяка, і це неймовірно бісить. Стійки стабілізатора двісті п'ятдесят гривень за штуку, я думаю, що можна десь знайти пару копійок, щоб їх замінити. Окрім цього, нам необхідно міняти мастило в редукторі і чистити щітки двигуна. Ось тут той момент, коли взагалі дивуєшся, що тут взагалі роблять щітки, але вже Renault так зробило, вже з цим треба якось жити. Називають різні регламенти, різні рекомендації, все дуже сильно залежить від того, де ви їздите і як ви їздите. Кажуть, що від тридцяти до шістдесяти тисяч це нормальний регламент. Відповідно, ви заїжджаєте на сервіс, чистите щітки, паралельно з цим міняєте мастило в редукторі. На цьому, в принципі, все, ну, я не знаю, раз на місяць омивайку заливайте. І, в принципі, діло в шляпі. Тому в цьому випадку обслуговування електрички, ще раз можу підтвердити, реально виходить бюджетніше, ніж обслуговування звичайного ДВЗшного двигуна. І найголовніше питання, яке ми ставили перед собою на початку цього тесту. Чи це тачка топ за свої гроші, чи краще все-таки щось дизельне пошукати? Так ось я особисто себе ну не бачу в цій маленькій машинці. Я люблю комфорт, я люблю багато місця, не моє це. Черговий електровипуск підійшов до кінця. Обов'язково напишіть в коментах, як вам цей контент. Чи продовжувати нам це знімати, чи знову їхати Duster один і п'ять дизельний показувати. В будь-якому випадку, я дуже вам вдячний, що ви були з нами до кінця. Далі більше, а головне цікавіше. Слава Україні і до зустрічі!